Гадаю, варто зазначити, що неонуар у відеоігровій культурі вже давно царина студії з Австралії. Звісно, пальма першості все ще за студією Team Bondi, але є один проект, який вартий на вашу увагу, а саме дилогія Framed. Всім привіт! Ви на каналі Firefly, і я спеціалізуюся на розповідях про старі лампові ігри. Підписуйтеся на мій канал, якщо хочете чути більше історій про відеоігрову індустрію. Та не забувайте донатити на Збройні Сили. Мої друзі з третього батальйону та роти вогневої підтримки мають банку, куди ви можете закинути на роботизовані системи. Дуже прошу не оминати цей збір, тому що ці люди були в пекельних умовах і ви можете їм допомогти. Банку ви бачите тут на екрані та в закріпленому коментарі. Завчасно дякую кожному з вас, хто підтримав моїх друзів грошима. Ви неймовірні. Ну а ми починаємо.
Just say noir.
В далекому дві тисячі одинадцятому році розроблялась гра студії Firemint під крилом і ей, якій не судилось побачити світ. Ця прикра невдача змусила кількох товаришів вийти з-під тіні величезного гіганта та зібрати власний бойсбенд. Саме тому у дві тисячі тринадцятому році на інді-сцені Мельбурна з'явилась студія Love Shack Entertainment.
Love Shack's an indie developer based here in Melbourne, and we basically just strive to make games that people haven't really seen before.
Так як команду можна було порахувати на пальцях, то я презентуватиму їх поіменно. Стю Ллойд проробляв анімації, Адріан Мур є уособленням саунд-дизайну та писав саундтрек. Оллі Браун творив дизайн та арт-дирекшн, і за кінцеве бачення проекту та програмування відповідав Джошуа Бокс.
You founded Love Shack and announced Framed.
Yes, yeah. I kind of wanted to make this game that was, you know, uh, normally in games you have uh, like a world that you inhabit, um, and you have actions that you perform inside that world. So I wanted to do something where the world was sort of like presented to you as it was, and the actions themselves were all varied and they were never fixed.
Концепція гри з'явилась у Джошуа під час дослідження коміксів
Well, he was reading a, a book called Understanding Comics by Scott McCloud, which talks a lot about just the language of comic books and how they're constructed and how they work.
та реалізація спраглого бажання бачити екшен поміж панелей.
A comic book panel is the perfect way to encapsulate like a set action or a piece of scenery. Um, and so ordering those events became very naturally. So it was more of a, uh, like a mechanical, like a game mechanic.
І так як мова йде про відеогру, що взяла курс на мобільний геймінг, то питання репрезенту цього проекту на ринку стало есенційним, через що Джошуа Бокс прийшов до тактики десяти тижнів.
Three weeks carefully designing all content, six weeks creating final assets, and then one week for review and polish.
This allowed us to build in final chunks or many polished prototypes over and over and over again. By adopting this method, you give yourself the ability to submit continuously throughout development whilst building the entirety of your game.
Суть полягала у тому, щоб розбити гру на велику кількість блоків та регулярно демонструвати їх пресі та звичайним користувачам на кожній з можливих виставок.
And ten weeks is the magic number. It's not some arbitrary, random, optimal time I've plucked out. It is literally the time between the biggest and most important award shows that you can get into.
А так як Framed у своїй основі – це комбінація пазлів, то цей план так чи інакше приніс успіх.
Well, as you saw before, it went pretty well. But it's important to remember that the festival circuit or award circuit is a system. And like any system, if you understand how it works, it can be gamed and bent to your advantage.
Ви самі можете наочно побачити, як розвивалась сцена та амбіції з першочерговими демонстраціями в дві тисячі тринадцятому та кінцевим результатом на релізі, що в кінцевому результаті конвертувалося у передзамовлення.
The festival circuit not only helps in pre-release hype, it's also an essential ingredient in maintaining a sustain- sustainable long tail after release. So if your launch doesn't go your way, you still have a decent long tail to look forward to.
А коли настали продажі, Framed відвантажила двадцять тисяч копій за перший вікенд, що перекотилось у тридцять п'ять тисяч у перший тиждень. Подібні цифри розчарували Love Shack Entertainment та були значно нижче очікувань. Та все ж поліровка та відданість розробників заданому курсу дозволили отримувати стабільний дохід з продажів протягом років.
So the theory of the long tail is obviously that our culture and economy is shifting away from that big spike and towards niches. And due to how our games are largely digitally distributed and how widely accessible our games have become through our phones, we and many others have made more on our long tail than our launch period spike, almost ten times as much.
Ця стратегія принесла правильний резонанс у вірний момент, оскільки сарафанне радіо призвела до того, що звання гри дві тисячі чотирнадцятого року їй присвоїв ніхто інший, як Хідео Kojima.
I, at the time, I didn't play any games on smartphones. I, I had never purchased one, so uh, at the time that Josh's game came out, I didn't have a single smartphone phone game on my phone.
Yeah.
I went to a, a cafe with a friend of mine. He said, "Oh, you have to check out this game. It's really great." And it was, it was framed, and uh, uh, Mister Kojima uh, immediately downloaded it right away and started to play it. The way the game is presented to you is, you know, inside of the frame. It's not focused on uh, three D graphics per se. It's more uh, designed in a, in a comic book-like Uh, feel, and had really good design sense, had really good artistic sense. The sound was good too, and it was just a totally new experience. And so in that cafe, I ended up playing it for three hours straight.
Власне, цей медійний поштовх став ледь не найбільшим досягненням маркетингових зусиль Love Shack Entertainment, бо
Kojima's Game of the Year endorsement was a great example of influential tastemakers weighing in.
It was lucky that he saw it at that point in time.
Uh, actually, Framed is the only game that I have on my phone, uh, and the next game I'll put on will be Framed two.
Ah!
Oh, arigatou gozaimasu.
<laughs> When's Framed two coming out? That, that was a good plug.
То що таке ця гра Framed? Це інтерактивне полотно, що дозволяє змінювати долю сюжету методом перебору послідовності коміксних панелей. Ми граємо за класичного героя неонуару та вимушені протистояти випробуванням долі, паралельно виплутуючись від обвинувачень у вбивстві та спробувати забрати омріяний чумайдан.
Ми щасливі? Вінсенте! Ми щасливі? Так, ми щасливі.
Вся гра будується на доволі простій механіці, однак саме комбінація кількох факторів дає атмосферу. З нею Love Shack поцілила в яблучко. Розробники створили світ, де ви можете проникнутися естетикою, що надихала серіалом Mad Men, класичним Хічкоком та Бондіаною. І як наслідок ми побачили величезну кількість деталізованих та різноманітно пропрацьованих анімацій і саундтрек, що призначений розважати весь екранний час, який високо оцінював Джошуа Бокс.
Not only does it lift the entire experience, but the game feels more polished and finished since audio is usually left to the end of a project.
Так як ми говоримо про австралійську інді-сцену, то студія мала фінансову подушку безпеки у вигляді кількох дотацій від уряду та гранти на розробку. Однак вражаючий для глядачів зі Східної Європи бюджет у вигляді п'ятсот тисяч австралійських доларів радше вплинули на стелю амбіцій Джошуа Бокса.
I was like so engrossed in it that I just like neglected everything else in my life. Um, and, and in terms of like, like the, the, the path to success, like expectations, like my expectations of myself are far too high, like too unrealistic.
Mm. Sure.
So when I don't reach them, like I'm never like quite satisfied.
Висока планка австралійського постановника призвела до того, що Джошуа, неначе герой власного нуару, пішов стежкою алкоголю і депресії.
And like my psychological, uh, I guess, undiagnosed depression um, and alcohol use throughout uh, the development of Framed. Um, that part's gonna be like fairly brief. Um, there were a few contributing factors uh, that kind of led to my like downward depression. Um, one was obviously the game itself, Framed. Uh, there were expectations of others, um,
You know, once we released it, uh, or uh, sorry, once we announced it, uh, everyone was, you know, super excited about it. Um, and, you know, there's certain expectations that come with that.
Це вилилось у те, що під час неминучої розробки сиквелу Framed два Джошуа довелось зробити корективи свого творчого побуту та віднаходити радість життя посеред нуарного середовища.
So with Framed two, like I've been, you know, actively trying to um, keep maintain like a healthy balance and healthy routine.
Sure.
And I think um, a large part of that's like expectations.
Hmm.
Like my expectations of myself are far too high, like too unrealistic.
Sure.
So when I don't reach them, like I'm never like quite satisfied.
Ну а для того, щоб ти, шановний глядач, віднайшов внутрішній спокій, то ось слово спонсору.
Jiujitsu – це більше, ніж спорт, і його важливо розуміти. Навіщо брати вормгард і що таке чемпіонство? Jiujitsu – це наче нотна грамота. Важливо не читати партитуру, а музику чути. А чи здатні музику чути ви? Чи здатні ви чути музику? Вінсенте? Вінсенте?
Вінсент, ми задоволені?
Ми щасливі.
Перед вами легендарне кімоно від легендарного Павла Підгребельного. За достойну ціну ви придбаєте одяг королівської якості, яке підійде на будь-яку пору року. Павло люб'язно пропонує вам шанс стати майстром лапелгарду та нарешті скласти конкуренцію самому Адаму Варзінські.
Фамилия, имя, отчество, ты.
Варзінський.
Міцніше за титан і витонченіше за одяг Девіда Боуі. Поспішайте, адже їх кількість обмежена, а колекційна вартість незліченна. Купуйте кімоно у Павла Підгребельного. За додатковою інформацією про купівлю беушних кімоно звертайтесь в інстаграм за нікнеймом Пенсадор Пабло. Там ви можете дізнатися усю подальшу інформацію та ціни. Дякую за вашу увагу.
Яке кімоно будеш першим оформлювати?
Так як концепція Framed зводиться до того, щоб переставляти місцями події, то я знаходжу кумедним, що сюжет Framed два переставили місцями з оригіналом. Тому перед нами приквел, що дає дріб'язок контексту на другорядних персонажів першої частини. Цього разу події теж обертаються навколо кейсу, вбивства та спроба головного героя обманути долю.
Framed два – це той сиквел, який не намагається переосмислити колесо, а радше додати поліровки, стилю та естетики з дрібним вкрапленням інновацій. Розробники свідомо вирішили шукати натхнення в культурному коді Азії, тому перед нами значно живіша та захоплююча картинка. Love Shack Entertainment вирішили не лише піти сюжетно назад, але й додати пазлам глибини. Цього разу, окрім перестановок по кількох координатах, розробники запланували ще більшу взаємодію з навколишнім світом, через що для рішення деяких пазлів необхідно використовувати панелі по декілька разів. Додайте до цього командну взаємодію з вашим напарником по невдачах, і ви зрозумієте, в яку сторону дивилися розробники при брейнштормі. Але якщо відкрити Сіднейську конференцію ар ті ікс за дві тисячі сімнадцятий, то Джошуа не прямо натякає, що ця ідея виникла як feature cut під час розробки оригіналу.
There were a couple mechanics that we were gonna try and put in there um, that we decided not to. Um, I'm not gonna say what, 'cause they might show up.
Проблема у Framed два одна. Під кінець розробники прагнуть аж занадто заплутати гравця, через що доволі прості сюжетні загадки тусуються поруч з енігмами для Шерлока Холмса, де нам потрібно думати на десять ходів вперед. В такі моменти гра може бісити доволі міцно. Однак короткий хронометраж компенсує ситуативному плануванню, якому позаздрить Денні Оушен. Друга гра отримала не менш теплі оцінки від критиків, і саме цей поштовх, докупі з невинним згадуванням про фанатство одного мастодонта відеоігрової індустрії,
Josh, Josh is very, very talented, so I'm willing to support him in any way that I can.
дало зрозуміти, що порт на стаціонарні платформи та сиквел знайдуть свою нішу. І Love Shack не прогавила цю можливість.
I think it's a really good example of a new type of uh, experience. Uh, that's something that I really love about it. It's a game that will go down in history.
Thank you.
<laughs> ありがとう。
Але схоже, що Love Shack Entertainment вирішила піти долею героїв власних творінь. Та перед нами постав фінал з відкритою кінцівкою. З одного боку, я ніде не бачив, що студія оголошувала про власне закриття після релізу дилогії в Steam та на Switch. Однак компанія ввійшла в режим радіомовчання ще в кінці дві тисячі вісімнадцятого року. А на початку дев'ятнадцятого Джошуа Бокс вже вступив на посаду голови студії Riff Raff Games, підвищивши рівень продакшену проекту, розробляючи екшн-гру від третьої особи в жанрі noir під назвою Sleight of Hand.
Not tonight, boys.
Framed – це дзеркало тієї альтернативної епохи, коли гравці ринку не дуже вірили у восьме покоління консолей у зв'язку зі стрімким розвитком мобільного геймінгу. І саме цей проект міг ненадовго підтверджувати їх опасіння. Якщо ви любите жанр puzzle, то можу люб'язно його порекомендувати. Навіть без знижок дилогія Framed коштує в районі двох капучино київських кав'ярень. Тому замість Buy Me a Coffee ви можете buy yourself Framed.
Framed looks amazing, so check it out when it comes out. When was it, sorry?
End of the year, before Half-Life three.
А на сьогодні все. Ставте вподобайки та пишіть коментарі, якщо вас зацікавили подібні проекти. Підтримуйте Збройні Сили України, донатьте перевіреним фондам та живіть життя. З вами був Firefly. Побачимось!